Вітаю всіх на моєму каналі, мене звуть Таня і це таро-прогноз на листопад для знаку зодіаку Риби. Давайте подивимось, яким буде для вас цей місяць, якими подіями відзначиться. Підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані, підтримуйте відео лайками, залишайте свої відгуки, діліться своїми думками під відео. І так, в цілому атмосфера місяця. Чудова карта говорить про енергію, про амбіції, плани. Якщо ви жінка, звичайно, ця карта говорить про вас, про те, що у вас, ви в цей період будете доволі активні, будете активно йти до своєї цілі. Ну, звичайно, вам і важлива да, незалежність, важливо успіх. Тому чудово, карта чудова. Якщо ви чоловік, то ця карта, можливо, говорить про вашу дружину, партнершу. Якщо у вас немає партнерші ще дружини, то, можливо, це якась жінка зіграє важливу роль в цей період. Можливо, для вас це якесь нове знайомство. Тому зверніть увагу на таку активну, амбіційну, незалежну жінку. Можливо, з'явиться у вашому житті в цей період. Можливо, це вогняної стихії, Овен, Лев, Стрілець по гороскопу. Тому чому б і ні. Давайте далі. Що ж вас очікує? Колесо фортуни. Ну, як я і говорила, да, що вам випадає якась чудова можливість, якийсь шанс у вашому житті, тому будьте е, в цей період е, да, якби дуже уважні і не впустіть цей шанс, який вам випаде в цьому місяці. І так, давайте далі подивимось. Чудова карта, десятка кубків, говорить про чудові емоції. Це максимум емоцій, це і якісь сімейні важливі справи у вашому житті, але які успішно завершуються, це якась і радість у вашому житті. Для когось це і народження діток, да, якби поповнення в сім'ї. Для когось це, можливо, і переїзд. Ну, взагалі, якби карта говорить про таке сімейне щастя, ідилію. Ну, можливо, у вас якесь і важливе сімейне свято буде в цей період, теж як варіант. Ну, і так як я вже казала, що вам, можливо, в цей період, хто одинокий, то випадає така можливість зустріти вашу половинку в цей період, з якою ви насправді можете побудувати ось таку щасливу, крепку родину. Давайте далі дивимось.
Королева монет, якщо ви жінка, то, можливо, це ви. Да, говорить про те, що місяць для вас буде продуктивний, фінансово успішний, і в які, якими б справами ви не займалися, вони принесуть для вас якийсь, да, чудовий результат. Тому чудово. Давайте далі дивитись. Так, а ось тут вісімка кубків. Це вже не дуже хороша карта, говорить про те, що, можливо, в якійсь ситуації у вас як розчарування, така якби емоційна пустота, тому буде якесь бажання, якби, можливо, піти, щось залишити, можливо, якесь таке бажання змін у вашому житті. Але все ж таки, дивіться, тут колесо фортуни говорить про те, що вам в цей період дається якийсь шанс, можливість щось змінити у вашому житті. Тому, якщо у вас, в першу чергу, якщо ви чоловік і у вас складні стосунки у вашому житті на даний час, тому вам в цей період дається ось такий шанс, можливість, можливо, піти з цих стосунків, і вам потрібно буде зробити вибір. Тут у вас є королева жезлів, активна вогняна жінка, і випадає вам ще королева монет. Да, тому що тут, можливо, активна жінка, яка більше думає про себе, про свої амбіції, незалежність. А тут інша о, королева монет, вона більш така сімейна, для неї важливі сімейні цінності, родина. Тому, можливо, вам потрібно буде обирати в цей період, і, і вам і дасться, да, такий шанс, можливість, да, побудувати вже міцні, щасливі стосунки. Ну і давайте далі подивимось. Так, тут пажик говорить, да, знову про якусь інформацію, якісь нові ідеї. Тому, можливо, для вас, ви, в першу чергу, можливо, ви будете в пошуку якоїсь інформації, можливо, ви для себе, у вас таке буде бажання якусь ситуацію прояснити. Знову ж, це може бути пов'язано із стосунками. Да? Все ж таки ви вирішите якусь прояснити щось у вашому житті, можливо, десь поставити якісь крапки вже в якійсь історії. Тому ось так. Ну, це ще карта говорить, да, про те, що е, місяць буде такий інформаційно насичений. Ну і давайте на підсумок, що ж карта говорить. Знову карта говорить про можливість, що вам в цей період випадає якась чудова можливість, да, якби, тому не впустіть цей шанс. Це хороший шанс для того, щоб побудувати щось міцне в майбутньому. Це чудовий, да, якби такий фундамент.
Тому не впустіть цей шанс. Для когось це, звичайно, робота, да, можливо, це якийсь і проект, можливо, якесь заключення вигідних договорів, домовленості. А для когось, можливо, це і нове знайомство, і нові стосунки. Тому у кожного по-різному. Але все одно, да, якби вже і друга карта говорить про те, що вам в цей період випадає якась можливість, тому не впустіть цей шанс, скористайтесь. Ну і давайте подивимось пораду на цей місяць для вас. Так, карта порада. Тут двійка жезлів, знову карта вибору, знову говорить про те, що вам, так як я і казала, що є дві ситуації, і вам потрібно буде зробити якийсь вибір важливий. Тому вам потрібно зважити всі за і проти, тому що вже немає як далі якби затягувати ситуацію. Тому гарнесенько все обдумайте і зробіть вже якісь кроки в майбутнє, зробіть якийсь вибір для себе. Тому ось так. Бажаю, щоб цей місяць був для вас успішний, продуктивний, все, що ви плануєте, обов'язково здійснилося. Дякую, що були зі мною. До побачення.